Добрий ранок, добрий день або добрий вечір, залежно від того, коли ти це дивишся. У цьому відео за 3 хвилини я покажу тобі, як працює комп'ютер, що всередині нього, як він думає і що відбувається, коли ти натискаєш на іконку. Готовий? Погнали! Материнська плата – це головна плата всередині комп'ютера. Саме до неї підключаються всі інші компоненти: процесор, пам'ять, накопичувачі, відеокарта та інші. Вона забезпечує зв'язок між усіма частинами. Оперативна пам'ять RAM як робочий стіл. Тут тимчасово зберігаються дані, з якими комп'ютер працює прямо зараз. Коли вимикаєш комп'ютер, ці дані зникають. Більше пам'яті, менше гальмувань. SSD або HDD – це накопичувачі, тобто місце, де зберігаються файли, ігри, операційна система та все інше. SSD працює значно швидше, ніж HDD, тому комп'ютер із SSD завантажується швидше. Відеокарта GPU відповідає за зображення на екрані. Вона особливо важлива для ігор, відеомонтажу та роботи з графікою. Є вбудовані й окремі дискретні відеокарти. Кулери-вентилятори, які охолоджують усі компоненти і не дають їм перегрітись. Без них комп'ютер може вийти з ладу через перегрів. Корпус тримає все це разом, захищає від пилу, ударів і пошкоджень. Але пил все одно поступово потрапляє всередину, тому корпус потрібно час від часу відкривати і акуратно чистити, щоб комп'ютер працював довше і не перегрівався. Процесор, чіп – це мозок комп'ютера. Він виконує всі обчислення, обробляє команди та запускає програми. Чим потужніший процесор, тим швидше працює комп'ютер. Як працює комп'ютер? Коли ти вмикаєш комп'ютер, спочатку запускається BIOS або UEFI. Він перевіряє, чи все на місці, чи є оперативка, чи працює процесор, чи бачить SSD. Потім завантажується операційна система, наприклад, Windows або Linux. Весь цей час процесор виконує інструкції по черзі дуже швидко. Дані завантажуються з SSD в оперативну пам'ять. Якщо відкривається гра, відеокарта обробляє графіку і передає її на монітор. Усе це за частки секунди, мільярди операцій щомиті. Ти натискаєш на іконку Chrome. Що далі? Операційна система говорить CPU: "Запусти Chrome". CPU шукає файли на SSD, завантажує їх в оперативну пам'ять. Програма запускається. Відеокарта відображає її вікно на екрані. Якщо ти відкриваєш багато вкладок, використовує більше оперативки. Все працює разом, як оркестр. І все за мілісекунди.
Тепер ти знаєш, як працює комп'ютер. Сподобалось? Постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, яку тему зробити наступною. Побачимось!